Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Артемович Тарас Іванович, старший солдат сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Народився двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Підмихайля Калуського району Івано-Франківської області. Був другою дитиною в сім'ї Ольги та Івана Артемовичів. Мав старшу сестру Любу, яку дуже любив. У віці дев'яти років втратив батька, тож хлопчикові довелося швидко подорослішати. Навчався у Підмихайлівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. За словами однокласників, був дуже доброю та чуйною людиною. Веселий, товариський, відповідальний, дружелюбний, ніколи б не відмовив у допомозі, завжди на позитиві. Таким запам'ятала Тараса Наталія Гриців. Усміхнений і життєрадісний. Ніколи не впадав у відчай при будь-якій ситуації, зазначає Олег Джус. Добрий, чуйний, щирий, інколи впертий і цілеспрямований, додає Вікторія Гнатів. У дві тисячі п'ятому році хлопець вступив до Калуського вищого професійного училища номер сім за спеціальністю електрогазозварника, електрогазозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах, коваля ручного кування. Працював електрозварником на фірмі «Діп Крантехсервіс», потім майстром виробничої дільниці. дванадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року познайомився з чудовою дівчиною Іриною. Олег Джус пригадує, знайомство Тараса й Ірини було при мені. Я тоді купив автомобіль і разом із друзями відвозив його на вокзал. Він їхав у Польщу на роботу. Побачивши красиву дівчину, яка теж сідала на цей автобус, а це була Ірина, ми пожартували над Тарасом, мовляв, знайомся, можливо, це твоя доля. Так і вийшло. Познайомилися на вокзалі в Калуші, а ближче у Варшаві. Далі наша дорога разом була поїздом до Познані. З того часу ми разом, додає Ірина. двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого закохана пара одружилася, а вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року у молодої сім'ї народився синочок Артемчик. Ім'я вибирав Тарас, якого він дуже любив і який від нього не відходив ні на крок. Тарас був чудовим батьком і люблячим чоловіком, дбайливим сином і добрим братом, а ще надійним товаришем. Завжди старався всім допомогти, навіть якщо його не просили про допомогу. Любив спілкуватися з друзями, зі всіма знаходив спільну мову, намагався усе робити своїми руками та силами. Перед війною побудував гараж, зробив ремонт у будинку. З початком повномасштабного вторгнення не зміг спокійно сидіти вдома, тому в липні дві тисячі двадцять другого року добровольцем поповнив лави Збройних сил України. Служив радіотелефоністом відділення управління штабу дивізіону взводу, управління командира самохідного артилерійського дивізіону сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Воював на Донецькому напрямку, брав участь у боях за Соледар, Часів Яр на Харківщині. За вірність військовій присязі був нагороджений орденами за захист батьківщини, відвага, мужність, честь третього та першого ступенів.
За захист України, а також медаллю «Ветеран війни». Зарекомендував себе мужнім, сміливим солдатом, вірним товаришем, розумною і чуйною людиною. Командир Олег Хохлов розповідає: Тарас був хорошим другом і надійним побратимом, працьовитий, відповідальний, з розумінням ставився до виконання завдань, проявляв ініціативу. На нього завжди можна було покластися, і я знав, він не підведе. Однак сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року боєць помер, будучи на позиції в населеному пункті Одноробівка Богодухівського району Харківської області. Йому навіки тридцять чотири. Свій останній спочинок захисник знайшов двадцять сьомого вересня на кладовищі села Підмихайля Новицької територіальної громади. Світла пам'ять Тарасові Артемовичу і вічна слава!